Родинна книга, сімейний літопис, родинне дерево. Та по-різному можуть називати ці книги, але у нас представлені вони виключно унікальні. Дешевих не знайдете. Реальні книги з дорогих матеріалів виконані і ще й майстрами-професіоналами. Зверніть увагу на цю філігрань метала, як вона виплетена, наскільки деталізовано. Це все покрито сріблом, е, фрагментами позолоти, ідеально біленька шкіра з тисненням.
Доброго дня, інтернет-магазин «Іконна Лавка». Можу надати номер телефону вашого
Зворотний бік, подивіться, який, бічна частина яка, камінчики Сваровські в квіточках, ювелірні емалі розписані, а зріз цієї книги розфарбований, є окремий вид мистецтва.
Я перепрошую, за даним номером телефона замовлення
Всередині ця книга буде виглядати ось отак. Дивіться, жовті сторінки.
Дане замовлення було оформлене ще першого серпня.
Цю книгу можна передавати з покоління в покоління. Унікальніша річ, зібран-, зібрати можна весь свій родовід, і через двісті-триста років, наприклад, ви, е, ваші прапраправнуки можуть побачити ваше прізвище та ім'я в цій книзі.
Я, я перепрошую, я нічого. Або ви кажіть номер телефону, за який було оформлено замовлення.
А започатковувачем можете бути ви чи та людина, якій ви подаруєте таку книгу.
Я не знаю, не можу відповідати номер, лише одне замовлення воно було вами отримане п'ятого серпня, е, оформлене третього Все, у нас більш замовлень за даним номером телефону немає.
У нас представлено їх біля п'яти, е, чи шести видів. В руках тримаю ось таких дві. Яка вам більше до вподоби? Бистро доставимо. Право, ліво написали в коментарі, і вона вже їде до вас.